Вітаю! З вами Ірина Дудчик і ми продовжуємо роботу над виготовленням лісових дзвіночків. Минулого заняття ми виготовили чашечку для наших квіточок, а сьогодні нам потрібно виготовити тичиночки і чашелисточки. Отже, розпочнемо роботу. Для виготовлення тичиночок нам потрібно взяти відрізочок дроту довжиною 25 см і жовтий бісер. Спочатку нам потрібно нанизати 16 намистинок. Ось я нанизала 16. Далі нам потрібно ось що зробити. Три останні намистинки відсунути, а через весь попередній ряд вернути проволочку назад. Ось таким чином. Якщо ми їх перевернемо, три впадуть донизу, і весь рядочок ми посунемо до них. Ось що у нас утворилось. Одна тичиночка, і ще дві треба зробити на кожному дротику по одній. Знову надягаємо 16 намистинок. 16 намистинок. Три останні ми відсуваємо і кінчик проволочки розвертаємо і вертаємо його через весь рядочок нанизаного бісеру. Підтягуємо. Ось і друга тичиночка утворилась. Так само робимо ще одну. Ось наші три тичинки і готові. Кінчики дроту можемо скрутити разом.
І відразу можемо наші тичиночки вставити вже в готові чашечки. Прямо в серединку ми просуваємо там, де в нас отвір утворився, ми вставляємо туди наші дротики. Так, і кінчики дротиків ми також між собою скручуємо. Далі ми виготовимо зелені чашелисточки, для яких нам треба зелений бісер та відрізочок дроту 20 см. Ось у мене вже він готовий. І будемо починати робити так само, як ми робили в бутончиків. Єдине, що в бутончика було 3 пелюсточки на чашелистку, а в квіточки у нас буде 5 ось таких листочків. Така маленька зелена квіточка. Нагадаю, ми нанизуємо 12 намистинок. Кінчик проволочки вертаємо в саму першу. Ось на серединці ми робимо першу пелюсточку. І на кожній з дротиків ще по дві. Ось наша зелена квіточка готова. Відразу ми її можемо приєднати до нашої квіточки. Також в серединку ми вставляємо нашу квіточку, щільненько догори її піднімаємо і кінчики проволочки скручуємо. Ось така квіточка в нас має утворитися. Сьогодні наше завдання – виготовити тичинки і чашелистки для дзвіночків. Дякую за увагу!